Хвилинку уваги! Ну що ж, в одному з попередніх відео ми вже створили ТОВку і маємо купу грошей. Тепер ми хочемо допомагати людям і створюємо благодійний фонд. Знову ж таки, для початку нам потрібно оприділитися із
Засновниками, бенефіціарами, керівником, назвою, юридичною адресою, контактами та напрямками діяльності.
Далі нам потрібно буде сформувати пакет документів, а саме:
Статут, структура власності, протокол про створення благодійної організації і заповнити реєстраційну заяву.
На відміну від ТОВки, нотаріальне завірення даних документів не є обов'язковим, проте ми з командою OLSON радимо вам це зробити задля того, щоб в майбутньому не було ніяких проблем та затримок. Ну і довгоочікувана подача до державного реєстратора. Далі заносите заяву в податкову про отримання статусу неприбутковості, отримуєте витяг з Є Д Р, відкриваєте рахунок в банку та допомагаєте. По бажанню отримуєте печатку. Знову ж таки, ви можете виконати всі ці нудні дії самостійно, проте якщо ви цінуєте свій час, то довіртеся професіоналу. А з вами був я, ваш особистий бізнес-юрист Олексій Щерба.